Шановні колеги, цей тиждень є дуже важливим для роботи нашого парламенту і для всієї України. Саме в цей тиждень, відповідно до Конституції, уряд подає в Верховну Раду бюджет. Саме в цей тиждень нам пропонується програма дій уряду. І саме зараз ми маємо проаналізувати дуже важливий документ, який був прийнятий Європейським парламентом – резолюція по Україні, базуючись на доповіді за 2023-2024 рік. Я не скажу, що вона історична або вікопомна, але принаймні на потужну вона точно претендує. Вона базується на двох базових позиціях підтримки України: безпека і свобода і демократія. І, на жаль, ні в програмі дій уряду, ні в бюджеті, ні в сьогоднішній порядку денному Верховної Ради жодного питання, яке вимагає від нас Європа, не відображено. Про що там говориться? Перший пріоритет – фінансування Збройних сил. А це означає закрити кешбеки і телемарафони. Друга позиція – свобода і демократія. А це означає плюралізм парламентський і можливість захисту кожною фракцією своєї позиції. А це означає парламентську дипломатію і скасування заборону на міжнародну діяльність парламентарів. А це означає принципову позицію по неможливість використання правоохоронних органів для переслідування опозиції. А це означає реалізація взятих на себе зобов'язань по перезавантаженню Державного бюро розслідувань, яка є совковим інструментом тиску на опозицію. А це означає перезавантаження корупційного механізму і його керівництва, фінансової розвідки і фінмоніторингу, який краде гроші на, на жаль, будівництві фортифікаційних споруд.